Але все ж, що маємо? От, дивіться. Тут у нас бампер тріснув. Отут був паяний катафот, він також тріснув. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Чуєш, Валік, то що? Сюда, геть сюда.
Артем, он бери стелаж, він мені не треба.
Секунду. А вот я сюда поставлю.
Ну от візьми хлопцям дай.
Так сейчас формувати.
Бамперок уже попаяний і пофарбований за 2 дні.
Не, сюда стой. Я накрою потом цим.
Ставим.
Не надо, не надо, давай, я сюда поставлю, бачиш, тут площина. Вот собі новий бампер примірю.
Отлично. Кстати, що, не хочеш собі такий самий поставити на свою собу?
Да.
<laughs>
Я тут вже аудюшний приміряв від п'ятий.
У нас, короче, самый оперативний ремонт в жизни. Сплітерок на місці, бампер викрашений. Дякую Артему з ЕГТ. За 3 дні, 3-4 дні від моменту того, як машина попала в ДТП, ми зробили це. Артему спасибо, спасибо пацикам, що вклинили з БРС Shop. Швиденько попаяли, пофарбували. Завтра виїжджаємо на ранок. Сьогодні ще предстоїть її помить. Машинку помив. 9 вечора. Готова до завтрашніх пригод. Тільки аби це були не пригоди, а відпочинок. Но я щось думаю, що у нас так ніколи не буває. Ніколи не буває все просто. Їде дуже багато людей, так що має бути цікаво, як мінімум. До завтра. Добрий ранок. Ми на Сакарчику, вилітаємо у Львів, заправляємося до повного. Від швидкості починають відклеюватися деколі. Просто біда, дивіться, що робиться.
Огонь тут.
Просто швидкість 200 у нас. Так що, Денчик, не гарцуй, пожалуйста, бо реально тут суперклей, розход більший, ніж бензина, блін.
Ну да.
На, держи, зараз будемо підклеювати. Собака хоче мені допомогти. Єсть. Пес прийшов нам допомагати.
Пес патрон. Пес патрон.
Якийсь він затягнутий, друзі. Давайте. Як мені відкрити його?
Закручуй.
Просто закрутий, да?
Да.
Пробиття.
Вона щоб вона потухла, Валік.
Нічого, клацни на екран. Є, да?
Є, да.
Ну таке, коротше. Клеїм. Блін, якийсь він такий околобракований, ну нічого.
А він що, вже був на суперклеї?
Ну да.
О, ще А вже відклеюється.
Рубрика «Лото Забава». Я купив 3 лотерейки миттєвих по 3 гривні. Джекпот 25 тисяч гривень. Що на сьогоднішній день $500. Давайте відкриємо.
Ну, чуть менше 500.
Чуть більше. 600. Як вона працює, непонятно.
О.
Давайте глянемо, що ми виграли. Без виграшу! Yes! Давайте наступно. Давайте мені відбить хоча б треба. Без виграшу. Yes! Без виграшу! Клас. Їдемо у Львів.
A few inches later.
Ау! Мінус сплітерок. Здорово. Бля.
Воно нормально так знизу полетіло ззаду.
Бля, я тупо обосрався. Я думав, якась коробка одригнула чи ще щось. Тупо такий був звучара, що це просто піпець. Готова до завтрашніх пригод. Тільки аби це були не пригоди, а відпочинок. Но я щось думаю, що у нас так ніколи не буває.
Ну як, ми ж більше 130 не їхали.
Гарантія один день, знаєш, якщо була б гарантія один день, то було б нормально.
Ми 140 їхали, там ну, не більше.
А воно скріплено з бампера ж рвало.
А є якісь інструменти?
Ну, на 6 шестигранник надо, типу. Я думаю, Лезермен щас може потащить.
Лезермен.
Короче, приключення починається.
A few moments later.
Кажется, дощ починається. Ну що, у нас нема шестигранника на 4, ми просто пообривали. Он одне кріплення осталось тут. Одне обірвалось. І далі все пообривалось. Ну, це кращий розклад з того, що могло статися. То, що 30 хвилин. І ми, в принципі, далі на ходу, тільки вже без сплітера. Коротше, є все. Є все, крім шестигранника, і цей шестигранник потрібен був нам. А оцей наборчик, що я розігрував в інстаграмі, там де з дев'ятигранними зв'яздами, я забув вдома.
Day 2.
Доброго ранку, Львів. Ми прокинулись, зібрались і виїжджаємо у пошуках самомийки. Окремо хочу подякувати Артуру. Артур, привіт, я знаю, що ти дивишся це відео. Дуже тобі вдячний за те, що надав нам безкоштовне житло. Ось це справжня львівська гостинність.
У Львові дощ, але мусимо помити машину після дороги, тому що реально була трошки грязна. Але добре, що я перед мийкою у Рівному наніс спеціальний спрей від Shiny Garage, і машинка зараз максимально класно гідрофобить. Я без піни, без нічого, за 20 гривень чисто її збив, і вона як новенька. Вже на площадці її протру швиденько, да і все, буде блистіти. Піднялись наверх, вирішили трошки підкріпитися, тому що дуже гучно.
Що ви їсте, да? Добре вам, блядь, а я вже жду 2 години.
<laughs> Ну, коротше, нормально. Толком ми навіть не снідали, вже он обід. Знизу дуже гучно, максимально багато людей. Я щось не очікував, що стільки людей збереться. Хлопці-красавчики донатять на ЗСУ, збирають для бригади гроші. А ми снідаємо в обід.
Вирішив пройтись по фестивалю, відзняти вам автомобілі, які виставлені у Львові на Pop Corn Cars and Coffee. Ну, вирішив почати з що то на багатом, бешечки в нових кузовах, дорого і те, що ніколи ніхто собі не зможе дозволити. Audi RS6, ну це взагалі моя мрія, колір просто шик. Porsche Taycan, повністю електро, дуже крута тачка. Айка, Льохи BMW з дуже прикольним вихлопом, таким в басадзоку. Хороша машинка, вона, до речі, зараз у продажі. Так, тут ми бачимо патріотичне поєднання BMW та Audi. Так розумію, це М-ка, а це S3. Хоча є сумніви насчет того, що це S3, може це перевдіта просто А3. Тут ми бачимо сльози покращика. А4 передіта в китайський бампер і попугай розфарбована. Акорд дуже крутий проект, мені сподобався. Ну, незважаючи на ці зазори, реально дуже круто дивиться машина, звертає на себе увагу. Напевно, що єдина взагалі в Україні в такому плані. Я раніше дуже сильно собі таку хотів на 2 літрах. В синьому кольорі вона шикарно виглядає, а цей проект реально заслуговує уваги. Щоб зазорчик поправив би, взагалі було шикарно. Subaru One Love. Опозитничок.
І поїхали. Mazda MX-5. Вона, до речі, була у мене вже в влогах з фестивалю, як ми їздили на Леокульт. Цікавий автомобіль доволі. Жига, копейка в прикольній розкрасці Мальборо. Вона, до речі, взяла топ-5, навіть топ-3 цього фестивалю. Ну, тут без коментарів, цю машину ви всі знаєте. Зараз відкрию двері, щоб загорілись ДХОшки. Бачимо жовтенький Фордік. До речі, власник цього Форда трагічно загинув в ДТП, і його перекупили київські хлопці, наскільки мені відомо. Ну, цю машину, я думаю, ви також знаєте. Вона взяла топ цього фестивалю. Саня Муленко, привіт. Вложені просто тисячі, <laughs> десятки тисяч. Одні диски, дивіться, чого вартують. Ну, звучить доволі таки непогано. Да, і пленка, до речі, теж мені дуже сильно подобається. Такий перформанс тут, заморочились хлопці. Коврик, халатики, пластинки, вініл, кальян. Хочеш сісти, взуй капці. Тому що реально чисто, як в аптеці. Шикарний білий колір у поєднанні з червоним салоном я взагалі тащусь.
Да, давай.
Ти Валік, так?
Ні, я Колян.
А, ну, так.
Тут ми бачимо просто якийсь американський gangsta shit nigga bitch. Ствол, валина, не знаю, що це таке, якийсь Понтіак чи... Не знаю абсолютно, що це за машина, але виглядає вона прям дуже люто. В цьому матовому чорному кольорі це просто сатана. Волга мого знайомого на рамочках Icon Cars, правильні рамочки на правильних машинках в колекційному стані. Дуже крута. І, до речі, він її занизив. Це дуже круто. Це автомобіль, до речі, його дідуся, який потім перейшов у користування власника теперішнього. Тобто автомобіль з історією. Ще одна цікава жига на прикольних колесах. Ну і тут же поїхали корчі. Так. Раз. Запорожці. Заїжджає Lucid Air. Ви могли бачити, дуже рідкісний автомобіль.
Йдемо на інший location. Тут ми бачимо, хлопці з Red Box пригнали 53-й X, поставили туди плазму. Далі там стояв генератор, і вони рубались в PlayStation. Друга машина Сані Муленка, 93-я BMW. Охорона громадського порядку. Да, Саньок у нас такий, слідить за тим, щоб в місті Рівне все було під контролем. F30 Андрія. Про неї знімали випуск. Можете глянути на каналі у Влада Петрука. Ford X-Road. Це типу як Audi Allroad. Стильний універсал. Власник кинув койли, прикольні диски, сплітерки. Ну і, звісно ж, на правильних рамочках. Юра Корнілюка стенд. Це засновник фестиваля Popcorn, організатор. Дуже мені подобається цей лансер. Ця розкраска просто, просто заполонила моє сердечко. Перший раз я її побачив в Тернополі, як ми їздили на перегон на швидкість. Audi Q5 безмежно подобається цей кузов, а ця машина на 22-х тапках занижена. Це просто розрив шаблона. Я б на такій їздив би. Ну гляньте, ну просто, просто ідеалочка. Далі ми бачимо американську мрію Ford Mustang GT на ручці. Трушна тачка. Але ця вже вона закорчована на карбоні, на всіх приколах. Бачимо корветик в кабріолеті, доволі така екзотична машина у нашому регіоні.
Фестиваль підходить до завершення. Топа з Рівного взяв Саня Муленко. А я неофіційно взяв топ глядацьких симпатій. Біля машини Маквін, ну просто розрив був.
Я вам дякую. Постараюсь частіше викладати влоги. І до нових зустрічей!
Воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я. Тут вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Руський воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я. Тут вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Я заходжу до крамниці біля залізниці. Дайте мені паляницю смаком полуниці. Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзі. Намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Руський воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я. Тут вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Поки вроді у Паскова путінська ковбаска, у полон русня здається, у радянських казках. Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки руські в полі почали красти. За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу, ми разом стіною стоїмо. Ось тобі моя рука, якби там не було. І вже не за горами видно той перелом. Думали, вистрелимо, телепом, та ми ворога рвем, ніби перелом. Руський воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я. Тут вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Руський воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я. Тут вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.